Чи можна підхопити захворювання, що передається статевим шляхом, через спільне користування засобами гігієни, наприклад, через рушник? Ні, це практично неможливо, оскільки класичні інфекції, що передаються статевим шляхом, це хламідіоз, гонорея, це ВІЛ, герпес або вірус папіломи людини, вони не передаються в основному побутовим шляхом. Яким чином можна підхопити ці інфекції побутовим шляхом, якщо дуже багато виділень залишилося на рушнику, наприклад, і зразу скористатися, буде контакт слизових з слизовими органами іншої людини, і тоді це теоретично можливо. В інших випадках захворювання, що передаються статевим шляхом, тому вони так і називаються, що їх можна захворіти на ці захворювання лише через статевий шлях передачі. З деякими захворюваннями також є ризик захворіти за рахунок передачі через кров. Ну, єдиним варіантом побутового шляху, за рахунок якого можна заразитися на ці захворювання, це може бути використання одних і тих самих секс-іграшок без їх обробки. Це дійсно ризик захворювання, що передаються статевим шляхом, в даному випадку можливий за рахунок побутового використання таких предметів. В інших випадках це практично нереально.